Погнали далі на вкладку Режими. Тут можна налаштувати поведінку перемикачів нашого пульта та функції, які будуть ними активовуватися. Перший налаштуємо ARM. Це режим, який активує двигуни дрона. Натискаємо на кнопку «Додати діапазон» під назвою режима. При цьому в випадаючому списку має бути значення «Авто». Тепер просто активуємо тумблер, який буде відповідати за ARM. Мені це зручно робити ось цією кнопкою. Після цього значення в випадаючому списку зміниться на відповідний активованому тумблеру номер каналу передавача. Тепер треба посунути повзунок так, щоб він опинився над жовтеньким показником позиції перемикача. Відповідна кнопка чи тумблер при цьому має знаходитися в вімкненому положенні. Також додам режим Angle на трипозиційний тумблер. В цьому режимі дрон буде вирівнюватися в горизонтальній площині, коли правий стік займає середнє положення, що значно спрощує керування мультироторними літальними апаратами. Алгоритм точно той же. Натискаю «Додати діапазон» та клацаю тумблером. Тут розтягну повзунки так, щоб режим Angle був активний у середньому та верхньому положеннях перемикача. Тисну «Зберегти», щоб записати зміни на польотник.